Вдох, руки через сторони над головою. І видих, опускаємо намаскар в серце.
Аліна Коверга після початку повномасштабного вторгнення переїхала в Рівне з Харкова. Жінка пригадує, подолати стрес, пов'язаний з війною та переїздом, їй допомогли заняття йогою.
В той час, от коли були блекаути, саме ми сиділи там в не своєму житлі, і я згадувала постійно, практикувала те, що я до цього вивчала в йозі. І воно мені дуже психологічно допомагало. Це і медитації, це і дихальні вправи, пранаями, це і вправи, вони теж моє тіло, от як наче розкріпощали після стресу.
До цього Аліна мала п'ятирічний досвід заняття йогою, але, каже, тут, у Рівному, вирішила ділитися своїми знаннями з іншими. Отримала міжнародний сертифікат інструктора і сьогодні провела перше заняття у парку «Хімік». Інструкторка розповідає, що її курс розрахований для початківців.
Можна починати в будь-якому віці <laughs> і в будь-якому емоціональному настрої, від дуже натхненного, від дуже депресивного.
19-річна рівнянка Катерина Красовська до занять йогою долучилася півроку тому. Каже, на таких заняттях може опанувати нові для себе види практик.
Йога мене цікавить як спосіб розслаблення і гарного проведення часу. Це щось таке у поєднанні із спортом і душевною насолодою.
Групові заняття йогою Аліна Коверга планує організовувати і надалі. За сприятливої погоди у парках, а як ні, то в обласній бібліотеці. Руслан Сивуляк, Дмитро Сидор, Суспільне новини Рівне.